Краще зробити купу маленьких лайнюшок, ніж одне велике лайно. Сьогодні зранку я прочитала просто неймовірний блог чи пост, чи комент на Reddit. Повну цитату я лишила в своєму телеграм-каналі, але це неможливо було перестати ржати, але одночасно розуміти, наскільки глибока там була виказана думка, тому що ну це прям кайф, я вам чесно скажу. Шукала я, значить, скільки а, сторінок чи там слів, тисяч слів пише Стівен Кінг, бо у нас з ним схожа методика роботи, що треба працювати щоденно, незважаючи ні на що, ну, окрім там якихось дуже, дуже глобальних речей. Трапилось мене знову інтерв'ю Мартіна з, з Кінгом, і вони знову розмірковували на тему, як пише Кінг, як пише Мартін. Старе інтерв'ю, але воно настільки унікальне, наскільки класичне вже, да, я б так сказала, і наскільки позитивне в цілому, що я не могла не придивитися знову уривок з того інтерв'ю і полізла в коменти. І відео було на Reddit. І, значить, я полізла в коменти і а, побачила таку історію, що був вчитель, професор в університеті, який викладав факультатив виліплення глини. І він розділив учнів на групу А і групу Б. Група А мала зробити кількість велику глечиків, і хто більше принесе, той більше отримує балів. Приніс там п'ять, отримаєш п'ять, приніс чотири, отримаєш чотири. Ну, умовно кажучи, повна історія все ж таки в телеграм-каналі. І група Б, вони мали зробити один глечик, але супер якісно. От мега, прям постаратися, шедевр принести. І в результаті, коли вже прийшло, цей, та, прийшов час оцінювати, професор порівняв якість роботи між групою, яка робила кількість, і групою, яка робила просто якість. І виявилося, що в результаті цієї роботи студенти, які робили на швид... ну, грубо кажучи, на швидкість, да, кількість, велику кількість, у них роботи були вищі за якістю, ну, в будь-якому разі, хоч якісь, да, із того, з тієї кількості, що вони робили, ніж у групи, яка робила виключно один глечик на високу якість. І а, висновок коментатора до цієї історії мене просто вбив, розірвав, і я просто, я досі, я досі ржу, да, що краще зробити купу маленьких лайняшок, ніж одне велике лайно. В чому, в чому суть? Я просто дуже сильно хочу вам розповісти оцю історію, яка дійсно називається перфекціонізмом, коли людина дуже намагається, дуже старається зробити настільки високоякісно, що вона притримується, по-перше, тільки однієї концепції. Вона ще може бути не вимальована в голові в достатньому обсязі, але людина вже настільки сфокусувалася на тому, що має бути тільки ось так, що намагається це зробити. По-друге, без тренувань, без спроб у людини це одно з першого разу мало що виходить, це треба бути або генієм, або мати якийсь неймовірний талант, або настільки все класно працювати в голові, що це виходить з першого разу. Да? Не дарма ж кажуть, що перший млинець він завжди комом. І прикол в тому, що дійсно перфекціонізм не дає можливість зробити помилку. А коли у нас стоїть таска робити, просто робити, роби, що ти зараз можеш, в тій кількості, якій ти зараз можеш, але, звісно, що не один, бо тобі потрібен час напрацювати навичку. У тебе дійсно прискорюються всі робочі процеси, ти настільки швидко починаєш орієнтуватися в тому, що ти робиш, на що ти це робиш, як ти це робиш, що у тебе просто становляться руки. Я би так це назвала, да? Не завжди це справа про якісь там фізичні, фізіологічні процеси, але в будь-якому разі процес створення, він реально прискорюється. У мене так було на самому початку, коли я починала робити ці рілси, я вже вміла монтувати, дякувати тіктоку, але так як монтую зараз, це, по-перше, набагато швидше, це набагато якісніше. Зрозуміло, що мені також є куди зростати, але в будь-якому разі, коли я тільки починала, у мене все, що було в голові, це як я це ненавиджу. Я дійсно не люблю монтувати, це не робота мрії, я б не хотіла цим займатися все своє життя. Я таки найму монтажера, <laughs> обов'язково, але просто не зараз. І просто поки моя навичка, вона переформовувалась, переростала, да, розвивалась з етапу нуль або навіть мінус, я змогла поступово цими кроками вийти все-таки на позицію плюс. І до чого я? Це не тільки стосується а, ліпки, це не тільки стосується а, там, монтажу, це не тільки стосується книг, хоча а, дуже багато починаючих авторів, які до мене приходять, вони, вони починають без, без, нескінченно редагуватись. Ой, там не те, і там не те, і сям не те, а в результаті, коли я розпитую, чого ми редагуємо на одному місці, бо у нас немає концепції, що буде далі. Маніфестації Невіл Годдард і Абдула, всі, всі наші ментори, да, з трансерфінгу реальності, вони кажуть одне, що вам у вашій голові має бути ідеальна концепція вас, хто ви є, ну і, власне, світу, у якому ви граєте. Да? Тобто, якщо ви мільярдер, ну, навряд чи ви будете грати у а, світі, я не знаю, кухарів. Да? Ну, тобто це, це абсолютно різні концепції. І в залежності від того, що ви хочете, від того ви формуєте свою акторську гру. Але справа в тому, що вам треба потренуватися, не обов'язково прям а, без ось цих, знаєте, моментів, що без сумнівів, без ризику, що там все буде ідеально, не буде.
Просто ми люди, наш, у нас просто нам треба напрацювати цю навичку. Я навіть я хотіла сказати, що це у всіх так ні, просто у когось навичка напрацьовується швидше, у когось повільніше. Мені знадобилося дев'ять місяців, це довго. З урахуванням того, що я сиділа а, у такому стані депресії три роки, це взагалі, взагалі прям погана історія. Я б могла сказати, у мене скоро день народження, я б могла сказати собі двадцятитрирічній, да, від, від стану двадцятитрьохрічної до стану своєї двадцятидвохрічної, що цей рік він був невдалий, але я не буду такого казати, тому що я за цей рік зробила те, чого я не зробила за три. І навіть у ті три роки я себе не сварила і ніколи в житті себе не карала. І так і не буду робити, тому що я у себе цінна, я у себе єдина, любима, і краще зробити багато маленьких лайняшок, <laughs> ніж одну, але велику. І для мене я три роки робила одну велику лайняшку, <laughs> поки боролася зі своїм ментальним станом і не могла перейти в нову еру себе. А у двадцять два роки, коли я сиділа во В'єтнамі і розуміла, що так більше не може відбуватися, бо я хочу сидіти во В'єтнамі частіше, <laughs> ніж раз, ніж раз на три роки. І мені потрібно щось зробити більш ефективне для свого розвитку. І я зрозуміла, загадала це бажання, я повернулася буквально через місяць чи півтори. До мене прийшла людина, прийшла вчитель, моя ментор, яка мене саме вчить в контексті бізнес-поведінки, інстаграм, соціальних мереж і всього цього. І ось тоді я почала робити ці мої маленькі лайняшки, і я вже накидала собі якусь доріжку, по якій мені вже набагато простіше йти, ніж тоді на початку, коли я сиділа у В'єтнамі з такими сльозами і казала, я не хочу звідси їхати, але я не можу залишитись. Я не можу лишитись, тому що я не заробила на те, щоб лишитись. А тепер я вирішила, що пора заробити. І ось це маленький крок багатьох дій. Просто напрацьовувати навичку і позбавитися від цього страху білого листа, позбавитися від цього страху перфекціонізму. І я вас запрошую до себе на особисту консультацію. Якщо ви автор, я вас запрошую. Ми з вами попрацюємо саме в коучинговому плані, я допоможу вам з вашими психологічними блоками над книгою, якщо ви не автор, але у вас є блоки по маніфестації вашого життя, по тому, що у вашій голові твориться якась каша, ви не можете собі дозволити позбавитися від перфекціонізму або дожати вашу улюблену роботу, те, чого ви хочете дожати, але ви не можете. У вас не вистачає ресурсу дотискати, тому що наше дитинство – це завжди саме травмуюче для нашої психіки. Батьки не хотіли, але не могли по-іншому, вони просто не розуміли. І тепер ви просто не дотискаєте свою роботу, ви не робите ці лайняшки. <laughs> Ви сидите в своєму великому лайні і не можете з нього вибратись. Я вас запрошую. Я пройшла те ж саме. І це важко. І я знаю, що з цим треба працювати, я знаю, що це можна працювати, і я знаю, що Я можу вам допомогти, а вже ж результат буде залежати від вас, але хоча б якийсь старт, потримати за руку, це до мене, приходьте.